Привіт, друзі! Немає часу пояснювати, просто хочу попросити вас підписати цю петицію. Залишилось дуже мало часу і дуже сумно, що ця петиція не набрала необхідну кількість голосів. Я розумію, що більшість людей не в темі і багатьох, мабуть, цікавить питання, як так, ленд-ліз ж наче підписаний на початку війни і він ж має працювати, так? США ж постачають нам озброєння і багато інших запитань вас цікавить. Я не буду зараз все тут пояснювати, просто якщо коротко, то так, ленд-ліз підписаний, закон про ленд-ліз підписаний, але поставки з США, поставки озброєнь, допомоги, йдуть за іншими програмами допомоги. Там вони називаються пі ді ей, ю ес ей ай, неважливо, я в цьому не дуже добре розбираюсь. Але за самим законом ленд-ліз, який підписаний, допомога не надходить. Я думаю, що ніхто не буде сперечатись з тим, що допомоги недостатньо. Перед вами картинка з сайту некомерційного проекту Protect Ukraine Now. Він заснований громадянином Сполучених Штатів, виходцем з України. На цьому сайті ентузіасти підраховують за інформацією з відкритих джерел усю техніку, яка поставлена до України за весь час, від початку повномасштабного вторгнення. Ви самі можете побачити ту кількість одиниць різноманітної техніки, яку нам поставили США, ну і інші союзники. Ми дуже вдячні нашим партнерам за цю допомогу і будемо вдячні до смерті. Але цього замало для рішучої перемоги і перелому ситуації. На жаль. Що таке ленд-ліз? Закон про ленд-ліз – це, по суті, закон про розширення повноважень президента США, який дозволяє в необмеженій кількості постачати озброєння Україні. Тобто мова може йти про ешелони техніки. Головна відмінність ленд-лізу від тих програм, за якими нам вже зараз постачають допомогу, це те, що зараз допомога безкоштовна, за неї взагалі не треба платити і повертати щось після війни також не треба. За ленд-ліз треба буде заплатити. Також потрібно буде повернути вціліле озброєння після війни або викупити його за знижкою. Але заплатити реально потрібно буде просто смішну суму відносно тієї суми, на яку буде поставлено озброєння. Для прикладу, ес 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 ер і Росія заплатили реально менше трьох відсотків від ціни ленд-лізу часів Другої світової. Британія, наприклад, вирішила залишити собі частину вцілілого озброєння після війни і викупила його в США з дев'яностовідсотковою знижкою. Як гадаєте, вигідно викупити американське озброєння зі знижкою в дев'яносто відсотків? Але найголовніше, що мова зараз не йде про якусь економічну вигоду чи щось таке. Мова йде про життя наших військових, про синів і доньок України. Ця цінність не вимірюється в числах і сумах. Тому ми б заплатили скільки завгодно, аби тільки виграти цю війну І розгромити ворога з мінімальними втратами. Ленд-ліз може цьому посприяти, але потрібна і воля самого президента Сполучених Штатів, позаяк цей закон розширює повноваження і дає певні права президенту Сполучених Штатів. Щоб ця воля з'явилась, наш народ в лиці нашого президента повинен попросити американський народ про допомогу. Так, не факт, що це спрацює. Насправді шансів мало, я з вами погоджуюсь. Але цей закон існує, і в С Ш А його прийняли, щоб нам допомогти. Більше того, його термін вже сплив, і його прийняли ще раз, продовжили вже в цьому році. Тобто в С Ш А є люди, які хочуть нам допомогти. То давайте хоча б допоможемо їм допомогти нам. Давайте хоча б спробуємо попросити нашого президента, щоб він попросив у народу С Ш А про цю допомогу. А народ С Ш А вже зможе попросити у свого президента скористатись законом про ленд-ліз. Посилання на петицію буде в описі до відео. Я закликаю вас підписати її, якщо вам не байдуже на долю наших воїнів і на нашу країну. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам.